Семеро випускників Бердичівської громади показали високий рівень знань під час складання національного мультипредметного тесту. П'ятеро із них отримали найвищу оцінку – двісті балів за один із предметів. Двоє учнів – Аліна Марчук із дванадцятої та Владислава Височинська із сімнадцятої школи – здобули двісті балів із двох предметів.
Мені хотілося подякувати своїм вчителям, адже з початку року мені взагалі здавалося, що це неможливо скласти на такий високий бал цей екзамен без репетиторів. Але саме завдяки тим знанням, які надала мені гімназія, і саме завдяки вчителям, особливо хотілося б подякувати моїм вчителям з математики та української мови, це Інна Валентинівна Хрипун та Тетяна Анатоліївна Недайборщ, які підтримували мене цілий рік та дійсно вони стали таким, дійсно допомогли мені скласти цей тест на такий високий бал.
Троє здобувачів знань – Анна Винарчук, Олександра Кукуруза, Діана Бобрович – випускниці гуманітарної гімназії номер два. Анна Винарчук показала на Ен Ем Те найкращі знання з англійської.
Я поступила в ка пе і на бюджет, менеджмент та логістика. Ось уже нещодавно тільки документи подала і вже включена до бюджету.
Двоє випускників двохсотбальників зі школи «Територія дванадцять» – Аліна Марчук та Дмитро Мальчук. Дмитро узяв двісті балів з математики. Хлопець наполегливо йде до своєї мрії – стати лікарем.
Ну що, з дванадцятого ліцею я. Ліцей сильний, ліцей цікавий, ліцей популярний. Викладачі теж дуже сильні, що неодмінно допомогло з- досягти великих успіхів на Ен Ем Те. Ну, що ще дос- допомогло мені те, що самодисципліна, наполегливість. Бо, по-перше, я послугами репетиторів взагалі не користувався. Е, історією я готувався сам. Українську мову, біологію, ну, вчителі мені допомагали. А математику, ну, мені просто пощастило, що я її розумію. І дуже багато тестів розв'язував. І особливо е, вчителька математики і класна керівничка Кирилюк Алла Олексіївна, ми з нею дуже гарні відносини, що це теж дуже впливає, що взаємовідносини між вчителем і учнем, це, це теж дуже сильно впливає на успіхи. Планував ще отримати двісті балів з біології, але трохи не пощастило. Ну, ну, в принципі, я Ен Ем Те непогано склав, що мені допомогло вступити на бюджет у Вінницький національний медичний університет Пирогова на спеціальність двісті двадцять два медицина. Що це дуже сильно.
Із семи учнів четверо склали Ен Ем Те на двісті балів з української мови, двоє з математики, по одному з української літератури та англійської.
Це теж така спеціальність.
Що мама викладає математику.
Каміла Трохимчук, випускниця ліцею десять, отримала двісті балів з української мови.
То це, це жахливо. І це то точно хочу, вибачте, хочу додати е, такий момент, що я дуже сильно соромлюсь носити свою золоту медаль, тому що я вважаю, що це максимально найгірше, що у нас <laughs> придумали. Типу, я дуже пишаюсь своїми досягненнями в школі, пишаюсь своїми двістьма балами на Ен Ем Те, але оцінки в школі і справедливість оцінювання, і коли їх, ну, це дуже сильно об'єктивне, таке суб'єктивне поняття, і в нас цей апарат працює дуже жахливо, і я не соромлюсь про це говорити.
Ми, м- мої мені не подарували, але мої, моїм дітям буде що показати. Але коли я приходжу, наприклад, і поруч біля мене стоять люди, які нічого не робили, нічого. В того тато працює в С Б У, а в цього мама при- викладає математику. Ну, вибачте, це прям дуже низько. Це, це, це так до сліз доводить. І ти розумієш, що всі твої досягнення і все, що ти зробив, це жахливо, тому що ти вклав, а, а, ти- а ти не можеш там, тобі не хочеться, тобі гидко поруч. Все ж прошу вас звернути увагу більш на систему освіти, бо це той дотик, з яким дитина зустрічається в шість років, і це формує її протягом одинадцяти років. Це настільки вагомий фактор, максимально. Університет так не змінить, батьки так, тому що школа, дитина в ній проводить найбільше часу. Я приходжу зранку на сьому сорок п'ять на факультатив, виходжу звідти о шістнадцятій нуль нуль. Батьки на роботі, ввечері приходять, маму поцілувала, тата поцілувала, пішла спати. Школа – основний фактор, який формує, тому на це треба звертати увагу.
Майже усі випускники вступили на бюджет українських вузів, прагнуть продовжити навчатись, жити і працювати в Україні. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.